Вітання всім, це ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва, і ми сьогодні поговоримо про те, що ж трапилося з Ілоном Маском. Чому Ілон Маск, якого ми так полюбили за 7 місяців, пропонує віддати Крим Російській Федерації, загалом пропонує капітулювати Україні за російсько-китайським сценарієм. Отже, чимало хто із українців втратив щелепи, коли прочитав відомий твіт Елона Маска про план із 4 пунктів, як Україні треба капітулювати у російсько-українській війні. І так, можна з упевненістю сказати, що це був аж ніякий там не злам Твіттера, все було реально. У серії твітів Ілон Маск запропонував Україні такий собі мирний план, нейтралітет, а по суті таку історію, щоб ми просто на кілька років знову відклали нову війну і переживали те саме, що переживаємо зараз. Щоб за кілька років після того, коли ми вихаркаємо нинішню війну, все почалося те ж саме і з тими самими учасниками. І щоб знову українці переживали досвіди а-ля Освенцим 2.0. Це, до речі, коробочка із зубними протезами із Харківщини. Далі Ілон Маск пропонує у анексованих нових територіях провести такі вибори, референдум під егідою ООН. Що начебто, якщо у людей, у місцевих мешканців буде воля, то Російська Федерація звідти піде назавжди. Ну справді, ми такі дурні і зовсім не бачили, як саме проходив цей псевдореферендум на нині окупованих ще територіях.
На колесико, это тайна. Вот держите ручку. Нет, нет, вы должны пройти туда, потому что не должны никто видеть, понимаете? Вот там вот на колесике. Вы поняли? Не, не, с другой стороны. Вот, вот, смотрите, вот туда вот. Вот, вот.
Ще один просто фантастично неймовірний пункт – це подача української води до окупованого українського Криму, який ще перебуває під окупацією росіян. Це досить відома теза, яку тривалий час роками прокачували російські пропагандисти і їх проросійські посіпаки на території України. Давайте згадаємо, наприклад, один ефір каналів Медведчука буквально за кілька місяців до Великої війни 24 лютого.
Нова Каховка, Ігор.
Вітаю, Ігорю.
Є питання таке: коли нас посадять Порошенка за здачу національних інтересів?
Це до кого запитання?
Вообще всех президентов. За то, что они сдали наши национальные интересы. И когда дадут вот І ще.
Ігоря, це до кого запитання?
І коли дадуть воду в Крим, там же ж українці живуть.
Угу.
Дякую, до побачення.
Почули, да, Ігорю.
Дуже люблю ваш канал.
Дякую, Ігорю.
Дякуємо, Ігорю.
Навзаєм.
От Херсонщина, до речі, та запитує, тому що я так розумію, що на Херсонщині через переритий цей канал теж проблеми були з полями і з поливами і так далі.
Угу, дуже все складно. Так.
Ну і останній пункт – це про те, що Крим начебто має бути російським, тому що це була така помилка Хрущова віддавати його Україні.
Я люблю свою страну и, наоборот, считаю, что Крым должен вернуться, как он и вернулся, в лоно своей и в Россию.
Дуже дивно, звідки у Ілона Маска такі пізнання хибної історії, тому що ця цитата майже один в один повторює цитату Путіна від 21 лютого 2022 року, і звучить вона так. Хрущев зачем-то подарил Крым Украине. Зачем надо было делать такие щедрые подарки, о которых даже самые ярые националисты и мечтать не могли? События советского прошлого не изменить, но надо сказать о них прямо. Знаю, що після серії цих ганебних твітів дуже багато українців викинули у сміттєві урни свої книжечки про Елона Маска. І в твіттерах, інстаграмах навіть написали: «Все, у мене більше немає ніякого такого кумира». Викидати чи не викидати ці книжки – справа абсолютно особиста. Але давайте відставимо у бік жарти про те, що Маск накурився трави. Що у нього депресія через сина, який вирішив стати донькою і порвати всі зв'язки з батьком, і всілякі такі мемаси, що Маск уже зламався. У свіжому випуску Washington Post Маску дуже добре пояснили, що він абсолютно не правий і всі його твіти, хайпаніна – це насправді зло виключно йому самому. Наприклад, на його ідею повторити оці референдуми, де анексовані зараз території, окуповані рашистами, будуть вирішувати свою долю, там дуже чітко написали, що це все одно, якби Путін зараз приліз на Аляску, і там російські люди зі зброєю в руках проводили якийсь там типу псевдореферендум за те, кому ж буде зараз в нинішніх умовах належати Аляска. Ми справді дуже завдячуємо Ілону Маску і його старлінкам нашим звитягам на українському фронті. Тому що це справді революційна технологія і фантастична перевага українців над росіянами на полі бою. Давайте лише нагадаємо, як наші Мі-8 доставляли боєприпаси і старлінки в окупований Маріуполь.
І це було просто нечувано, коли українські герої давали інтерв'ю в прямому ефірі поміж жахливими боями. Тому дуже дякуємо за старлінки, але завжди пам'ятаємо, що торгаш технологіями – це все одно в першу чергу лише торгаш. Тому мислимо глибше. Насправді, на всі ці пропозиції Ілона Маска Володимир Зеленський написав досить таки достойний твіт, хоча і на цей твіт Ілон Маск теж там написав, що я все ще підтримую Україну, але масштабна ескалація війни завдасть шкоди Україні і, можливо, світу. Знаю, що у дуже багатьох людей після оцього твіту відповіді Зеленському теж був такий, знаєте, приплив болю у горлі і така зневіра, що там Захід нас зливає, Маск нас зливає, ще там хтось нам зливає. Давайте відставимо ці думки вбік.
Їдьте в Росію, якщо вам там подобається.
Отже, причина перша такої поведінки Ілона Маска. Справа в тому, що дуже скоро у Сполучених Штатах Америки будуть вибори. Ну і як свідчать там результати попередніх опитувань, у республіканської партії насправді там не все дуже добре. Дональд Трамп, колишній президент Сполучених Штатів Америки, якраз зараз займається накручуванням істерії через численні такі коментарі у американських ЗМІ про те, що світ на порозі ядерної війни, і якби він був президентом зараз Сполучених Штатів Америки, то нічого б такого не було. Ми всі пам'ятаємо, що Дональд Трамп був таким досить ексцентричним президентом, який дбав про те, як би надалі торгувати із Китаєм. Не забуваємо про цей момент. Оскільки Сполучені Штати Америки саме зараз замислилися про війни майбутнього і що цілком можливо їм доведеться у такому недалекому майбутньому напряму воювати із Китаєм, і найближчими днями на урядовому рівні готується цікаве рішення про обмеження доступу Китаєм до нових систем спостережень та нових технологій озброєнь. Паралельно Генрі Кісінджер, досить відомий американський політик, який тричі міняв свою позицію щодо України, але врешті він все-таки за Україну, видав досить цікаву статтю про те, як Китай піймав облизня у російсько-українській війні, тому що, по суті, цей Китай і був натхненником цієї війни, Але зараз Китай навіть не думає якось зменшувати темпи своїх озброєнь. І тому Китаю начебто потрібен якийсь отакий мир за рахунок України, щоб Україну знову-таки виставити терпілою, і в цей час, щоб Китай спокійно займався озброєннями і підготовкою до нормальної війни, наприклад, щоб оголосити Тайвань. Тому дуже не дивно, що на тлі отаких дискусій, новин на арену вийшов Ілон Маск, який колись у нас був радником Дональда Трампа. Також Ілон Маск – це людина, у якої є дуже і дуже такі тісні бізнес-зв'язки із Китаєм. І до чого ж тут американські вибори? Справа в тому, що соціологія для республіканців настільки невтішна, що вона, до речі, не гарантує, що вони матимуть навіть скільки місць, скільки мають зараз. І Маск останні півтора року умудрився пересваритися із нинішнім урядом Америки, із демократами, пообзивати їх там, понаписувати різноманітних твітів, навіть умудрився персонально посваритися з Байденом. Причина, до речі, така огидна і банальна. Маск досить часто постить меми такі образливі щодо сина Джозефа Байдена Хантера. Наприклад, цей твіт, він стосується про кокс і доступних дівчат, яких начебто дуже і дуже так шалено купує син президента США. Не те, щоб я була адвокатом Хантера Байдена, але це якось недостойно. Цікаво, що після одного такого жарту Джозеф Байден запросив до Білого дому компанію Ford і компанію General Motors, але, наприклад, не було такого запрошення для Ілона Маска і для його Тесли. Це додатково викликало у Ілона Маска образливі такі твіти і там просто порівняння, що Байден просто таки маріонетка, яка там читає з телесуфлера. До речі, за всю цю хайпанину потім Ілона Маска публічно висміяв Білл Форд, якраз таки правнук того самого Генрі Форда. До речі, це один із головних конкурентів Ілона Маска у виробництві електрокарів, і він сказав, що насправді це якось негоже займатися хайпаниною і на високому рівні займатися сварками із американськими урядовцями, конкурентами, бізнесом, ЗМІ і так далі. До речі, за дивовижним співпадінням, за іронією долі, сам Ілон Маск дуже і дуже нагадує за своєю поведінкою Генрі Форда. Адже під час Першої світової війни у 1917 році Генрі Форд сам був таким голубом миру, який відплив до Європи, і коли вже там Європа стояла у руїнах, загинули мільйони людей, він закликав, що ну давайте, друзі, ви просто помиритесь і не будете стріляти один в одного. Щоправда, через кілька місяців Генрі Форд змінив свою позицію і почав працювати уже цілеспрямовано на оборонку. Далі у 1921 році пан Форд видав таку жахливу книжку, яка стосувалася там Змови єврейської нації, що начебто це євреї винуваті у всіх бідах американців і інших народів, саме тому, що вони вміють там торгувати, знаються на фінансах, і це жахливо. Найстрашніше, що саме цією книгою надихався Адольф Гітлер і низка молодих майбутніх діячів нацистської Німеччини, про що, до речі, вони потім дуже і дуже так широко, обширно розповідали на Нюрнберзькому процесі, що саме на вирішення єврейського питання їх надихнула саме ця книжка Генрі Форда. Ну а потім нацисти ще дали йому орден за співпрацю і, до речі, у книжці «Майн Кампф» теж згадується Генрі Форд як, скажімо так, кумир Адольфа Гітлера. Так от повертаємося до Маска. Маск у кількох своїх там твітах, у своєму твіттері розкрив вже свою логіку, чому він вважає, що росіяни такі непереможні. Теза перша, вона стосується того, що у росіян начебто більше потенційних солдатів і є ядерна зброя, а ядерна зброя – це дуже і дуже страшно. Тому врешті начебто росіяни відстоять і нові окуповані території, і півострів Крим. Ну і насправді, якщо начебто Україна прямо зараз буде домовлятися із Росією за оцими чотирма пунктами, озвученими вище, то менше людей загине на цій війні. Типу, нашого то воювати і вбивати, якщо можна просто от втратити території, але не втратити людей. Ну, якби ця логіка працювала, то можна сказати, що от беремо кілька країн із найбільшою кількістю населення, із ядерною зброєю, і ці країни, вони вирішують все, мають право ділити по-новому там кордони, ділити нові країни, там загарбувати їх, а всі інші країни із меншою кількістю населення мають просто толерувати всю цю агресію заради збереження свого банального життя. До речі, якщо йти глибше за логікою Ілона Маска, то можна сказати, що от є Індія, є Китай, у них там дуже багато населення, там 1,5 мільярди, там. Ото давайте поділимо той світ між цими двома країнами, у яких є ядерна зброя і де найбільша кількість населення. Знаєте, якась єресь, наче я слухаю якогось Соловйова чи Скабєєву. Дуже дивно це чути від Маска, від людини, яка, в принципі, свої статки, своє ім'я заробила тим, що все-таки його інтелект набагато вищий, ніж у пересічного глядача «Росія-24». Але що, до речі, показала нинішня війна і всі ці наші контрнаступи на Херсонщині, на Харківщині, на Київщині і так далі. Що насправді сучасна війна ніколи не йде лінійно. І Російська Федерація може призвати на цю війну та навіть 5-10 мільйонів, і це не змінить ситуації. Тому що російська армія, всі ці алкоросійські мобіки нічого не зроблять проти американських хімерсів чи наших там ескалібурів, яких нам надають наші західні партнери. Так само немає жодного козиря проти супутникових знімків. А я нагадаю, що наші західні партнери досить щедро діляться такою інформацією.
Ну і давайте зважимо, що всі ці мільйони людей треба якось годувати, одягати, а не так, як ми бачимо на численних відео із Росії, де сидять десь люди у лісах там під Тольятті і гріються біля кострів. Та й в цілому можна констатувати, що кількість абсолютно не перемагає якість. І це, на щастя, українська армія доводить сьомий місяць Великої війни і дев'ятий рік трохи меншої війни, яка була у нас на Донбасі. Тож у підсумку мені дуже і дуже хочеться побачити, як Ілон Маск буде вибачатися за свої нинішні слова і оці огидні твіти. Тому що Генрі Форд, із яким я його порівнюю, тому що це, в принципі, брати по розуму і люди, які вчинили огидні речі достатньо в своєму житті. Так от Генрі Форд вирішив вибачитися перед американцями, перед євреями через 6 років після написання цієї жахливої книги. Прикметно, що у Госдумі Російської Федерації вже так заявили, що їх би абсолютно влаштовував варіант, якби новим президентом США у 2024 році був Ілон Маск. І тут же хочеться додати кілька аспектів, а чому Ілон Маск видає отакі твіти прямо зараз, абсолютно в різнобій із американцями, із американським урядом і США. Ну, найперше, у самого персонально Ілона Маска зараз спостерігається брак інвесторів. Він, як ви знаєте, дуже і дуже хотів купити компанію Twitter, і він дуже явно невдоволений війною, тому що ті люди, які могли, наприклад, спонсорувати гроші в нього, вкластися у його там якісь винаходи і здобутки, зараз активно вкладаються у ленд-ліз для України. Тож в цьому контексті дуже і дуже цікаві насправді розмови Трампа про те, як Ілон Маск виклянчував у нього субсидії, коли був його радником. З цього виходимо, Ілону Маску дуже потрібні гроші. Грошей у американських інвесторів він взяти не може, а де ще можна взяти гроші у світі? Ну, безумовно, в китайського бізнесу. Ну а що треба Китаю? Безумовно, замирити всіх і зробити вигляд, що нічого не сталося. Тож не дивно, що 2 роки тому, якраз після приходу до влади Джозефа Байдена, Ілон Маск дуже активно пішов за китайськими грошима. Наприклад, у 2021 році за все це дуже активно нахвалював Китай і прославляв китайську комуністичну партію, вітав її зі сторіччям, як, прости господи, наш український Арахамія. Друге, дуже активно вкладався у будівництво своїх нових заводів у Шанхаї. Ну, тут логіка очевидна, тому що 1,5 мільярди покупців – це завжди дуже великі кошти. У серпні 2022 року Ілон Маск написав досить таку цікаву статтю, У китайських ЗМІ, де описував, як його технології можуть допомогти Китаю у недалекому майбутньому. Так, у своїй колонці Ілон Маск закликав Китай офіційний активніше долучатися до його ідеї колонізувати Марс. Мовляв, це дуже-дуже допоможе Китаю від перенаселення і допоможе мільйонам китайських родин. Також Ілон Маск дуже активно впарював китайському уряду свого новенького робота. Ну, наприклад, аби той робот займався там хатніми роботами, доглядав пенсіонерів чи косив траву. Тож пора нам призвичаїтись до думки, що Ілон Маск не просто хороший бізнесмен, там видатний геній, а це ще й, по суті, такий замінник Дональда Трампа. Починаючи від бажання бездумно так насичувати свій бізнес дурними грошима, в тому числі китайськими, до такого бажання безперервного хайпу у соціальних мережах. Так би мовити, нічого особистого, тільки бізнес. Ну і хочеться прокоментувати ще одну досить образливу для українців заяву Ілона Маска про те, що начебто оця вся війна українців, оцей весь опір українців, це все йому такі шалені убитки. Що начебто Ілон Маск витратив 80 мільйонів доларів своїх власних коштів на закупівлю систем Starlink. Є така цікава контора USAID, і згідно її даних, у березні цього року американський уряд проплатив для України системи Starlink. Мова йде про 1333 одиниці всіх цих систем. Один термінал обійшовся Сполученим Штатам у 1500 доларів, і, як пишуть у цьому звіті, загальна партія становила 2 мільйони. Пізніше у звітах, які опинилися у руках Washington Post, мова йшла про 5 тисяч комплектів, які потім були передані Україні. Тож, що робити українцям у цій ситуації? Найкраще піти на особисті сторінки Ілона Маска і дуже так чемно і доступно написати йому, чому він не правий у цій ситуації. Також звернути увагу, що його трактування історії абсолютно не відповідають дійсності. Ну і нагадати, безумовно, історії Генрі Форда, там Х'юго Боса, Порше та інших діячів, які працювали з воєнними злочинцями, а потім десятиліттями відмивали свою репутацію від дружби з Гітлером та іншими його дружками-нацистами. Ну і головне, друзі, ніколи не створюйте собі кумирів. І вірте виключно в Збройні Сили України. І як тобі таке, Ілон Маск?
Це Новопетрівка. Вовк, покажи своє личко. Люди.
Що, ми їдемо далі чи ні? Доброго здоров'я. Вітаємо вас.
Слава Україні!
Все вже всі свої вже вдома.
Все буде добре.
Все буде добре.
Тримай яму. Дякую.
Всім дякую за увагу. Це були ШОУБІСИКИ, я Марина Данилюк-Ярмолаєва. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал, не забувайте шерити його у своїх соціальних мережах і велика подяка всім нашим спонсорам і патреонам.